Триденний фестиваль спорту вперше проходив у Долині. Відкрили його змаганнями з триатлону. Далі спортивну естафету перейняли спортсмени з настільного тенісу. В змаганні взяли участь вісімнадцять спортсменів. Також цього дня стартував одинадцятий традиційний кубок міського голови з шахів, а біля будинку техніки відбувся другий турнір з стрітболу.
Перший раз приїхав в Долину судити. Чемпіонат виявився надзвичайно дуже позитивним. Ну, ігри були складні, спортсмени боролися і доказували свою перемогу. Кожен, звичайно, спортсменів з команди, вони хотіли як, як, ну, виграти і здобути перше місце. Ну, на жаль, у нас немає три, всіх трьох перших місця, бо там, тому поділили перші, другі, треті місця, четверті і так до восьмого.
Зі стрітболу у нас є програма, і я думаю, що я впевнений, депутати це підтримують. В кожному майданчику, в кожному дворі робити похожі майданчики, які ми сьогодні поставили в центрі міста, для, для того, щоб діти могли більше займатися руховою діяльністю.
А на міському ставі відбувся відкритий кубок Долини з греблі на байдарках. Спортсмени в трьох вікових категоріях виступали на дистанції двісті метрів.
На даний час у нас є вісім спортсменів, якраз з якими я працюю, яких ще все попереду, дві тисячі сьомий, восьмий рік, четвертий, які сьогодні беруть участь у відкритому кубку мера по греблі на байдарках, і, і, і які займають перші місця, другі, треті. На наступний рік ми плануємо збільшити штат ще весла, обіцяють купити байдарки, щоб була більша підтримка і більше ми вже будемо е, сконтактувалися, вже будемо, думаю, що будемо дуже багато їздити на змаганнях, бо ми вже вийшли з області і в нас вже всі знають, вже, ну, так що будуть нас запрошувати і будемо тренуватись, щоб Долина була перша.
Окрім цього, відносно новий вид спорту демонстрували на Кубку Долинщини в стилі кросфіт.
Це новий вид спорту, досить популярний в Америці, загально розвиваючий вид спорту. Ми вже такий вид пропагуємо вже другий рік. Ну, дуже важко, бо це новий вид спорту, але нічого, все чим раз, тим більше спортсменів цікавляться цим видом спорту. Він загальнофункціональний, в Збройних силах його використовують. Сьогодні було у нас представлено сім спортсменів, два представники громадської організації «Сонячна Січ», всі решта, п'ять представників – це представники спортивного клубу «Логос» з Харківни.
В тому суть, щоб залучити більше молоді, більше молодих людей, проводити активний відпочинок і, зокрема, спорт, такий самий, як кросфіт, тому що це багатофункціональний тренінг, він не робить опору на якийсь один вид спорту. І цим люди всесторонньо розвиті, розвинуті. І вони не зациклюються на чомусь одному, а придатні до будь-чого, і в тому числі захищати свою державу.
Друге місце у нас зайняв Литвицький Назар. Вітаємо!
Кожного учасника нагородили грамотами, а гостей заходу пригощали справжнім козацьким святковим кулішом, якого зварили під час свята аж сто літрів. Наталія Гасуляк, новини телеканал РАІ.